Друзі, всіх вітаю! Ми сьогодні прийшли в ресторан грузинської кухні. Той самий баранчик. Йдемо всередину. Ми чекаємо на шашличок. Нам принесли такий комплімент від повара. <laughs> Така красота з усіх сторон.
Ой, это я такая.
Забирай цибулю.
Три кучки цибульки.
Бери, бери, можешь мою еще одну кучку взять.
Что это? Это мой такой кусок?
Аліночка, як тобі шашлик?
Дуже, дуже смачний шашлик, в міру солоний, дуже м'якенький. В нього яскраво виражені смаки спеції, які туди додали. Також він подається разом з цибулею, яка замаринована в спеціях. Тут ще шматочки часнику, а також полосочка
Лаваш?
Да. Також ми замовили ось такі соуси: аджика і другий кімалі.
Кемалі.
Дякую тобі. На вулиці вже прохладненько, но тем не менее фонтанчик працює. Повним-повно людей. Дівчатка мої стоять.